Привіт! Хочеш поїхати на роботу в Чехію, але не знаєш, як це відбувається у 2024 році? І в сьогоднішньому відео ми переглянемо нові можливості працевлаштування у Чехії. І ті, хто додивиться до кінця, розповімо про вигідну вакансію з великою оплатою. А поки підпишись і починаємо. Traporeda напряму співпрацює з підприємствами і надає безліч вакансій, про які ми сьогодні поговоримо. І ми дізнаємося, які саме умови на заводах та які заробітні плати пропонують роботодавці. Залишайся, буде цікаво. Дане підприємство знаходиться в місті Бор у Тахові. Це дуже гарне живописне місто на сході Чехії. То таке досить старовинне місце, яке схоже на наш Львів. Також славиться кав'ярнями та клубами. Також знаходяться просто неймовірні собори, які мають історичне значення. Якщо брати, до прикладу, Прагу, то зарплати, в принципі, навіть особо не відрізняються. А от ціни на житло дуже суттєво відрізняються. У Тахові набагато дешевше. Хоча підприємство, з яким ми співпрацюємо, надає вам житло безкоштовно. І також сімейні пари проживають окремо. Перед тим, як розкажу про вакансію, хочу нагадати вам, що компанія Traporeda вже допомогла більше ніж тисячам українцям знайти роботу в Чехії та отримати візу. У різних містах різні вакансії з різним рівнем знання чеської мови, а також взагалі без знання чеської. Тому якщо ви досі в пошуках роботи в Чехії, то переходьте в Instagram і також TikTok. Ну а кому цікаво детальніше вакансії, також можете подивитись у нас в Ютубі в Shorts. Тут буде <laughs> кнопочка, де ви можете перейти. І також розкажу детальніше вже щодо вакансій на даному підприємстві. Взагалі саме про підприємство. І так, місто Бор у Тахова – це офіційне працевлаштування і прямий ваш роботодавець. Актуальна вакансія – пакування косметики, помад, туш, парфумів і так далі. Що потрібно робити на даній вакансії? Воно лежить типу як на ленті, ви просто берете і кладете це в коробочку і запаковуєте. В принципі, це все. Як на мене, ну, не дуже важка робота, якби так і пишуть, що робота фізично не важка. 3 зміни по 8-10 годин, 6 днів робочих на тиждень. Один вихідний – це неділя, але також можна домовлятися вже безпосередньо з роботодавцем. В кінці у вас виходить десь 198 годин на місяць, також додається можливість брати підробітки. Є бонусна система та преміальна. Це виходить десь приблизно 32 тисячі крон з урахуванням виплат усіх налогів і так далі. Якщо будуть підробітки, звісно, заробітня плата буде вищою. Ну, логічно. Роботодавець надає житло. Це житло, яке знаходиться поруч, ну, від підприємства, ну, хай хвилин 15. Як я вже, здається, казала, що сімейні пари живуть окремо, це <laughs> дуже важливо, як на мене, тому що в мене також є сім'я, і я вважаю, що це прям треба так. <laughs> І житло надається безкоштовно. Ця робота підходить як для чоловіків, так і для жінок різного віку.
оскільки вона не така є важкою. Дякуємо за увагу, ставте плюс або переходьте у наші канали, які ми зазначили в відео раніше, та в коментарях будуть. І працюй з Traporeda Work!